Добре, Дмитро, вітаю тебе на твоєму ж каналі.
Доброго здоров'ячка всім. Радий всіх завжди чути, бачити в коментарях. Е, бо для мене це важливо, якщо е, чим більше коментарів і уподобайок, тим більше людей може це все подивитися. Тому я дуже всіх дуже-дуже на початку прошу е, завжди коментувати і ставити уподобайки. Це і розвиток українського Ютубу, і плюс можливість більше людей подивитися, і щоб я міг розповісти і поділитися своїм досвідом.
Окей, і тут одразу до запитань е, щодо наших відео і про твої, здається, що про навчання в Канаді і про навчання в Польщі. Були якраз відео, як ти е, переживав те, що відбувалося, ці всі переходи, коли ти збивався з дороги і так далі. Е, Тому зараз я думаю, що я запущу по черзі кожне з відео і спробуєш тоді розповісти те, що пам'ятаєш з своїх відчуттів. Добре?
Окей.
Добре. Зараз є таке відео, якраз як перейти вулицю незрячому, коли світлофор не озвучений та інтенсивний рух. Лондон, Канада. От що ти можеш сказати про це тренування, навчання?
Знаєш, в Україні теж фактично, ну там десять років, ну принаймні у Харкові, з'явилися озвучені світлофори. До цього їх практично теж не було. Може там десь на переході незрячих біля УТОСу, там де працюють незрячі, там де або де компактно проживали в домах, там були озвучка. А так фактично не було озвучки. Тому, в принципі, переходили і проблеми особливої не було. Звісно, коли з'явилася уже озвучка, з'явилася, то ну, як люди вже звикають до, до цього, вже звикають до найкращого, і вже було, набагато було легше переходити дорогу, і вже було все добре. В Польщі так само фактично всі світлофори озвучені були, і тому звикати не прийшлося до щось нового такого. В Канаді тут, в принципі, теж світлофори озвучка, але тут якби своя є особливість. Вони тут працюють трохи по-іншому. Тут треба підійти, натиснути кнопку і тримати кнопку, поки не почуєш перехід на захід, перехід на, на південь, перехід на північ. Ну і тут ще треба тоді мислити, а де північ?
Де північ?
Все ж таки це... Да. Тут така незручність, уже там перехід через Аделаїду, там, чи перехід через Понд Мілс, там, ну, і було б набагато е, легше.
Так, і
А як ти, а як серйозно, чекай? Я просто зараз думаю, я тут, наприклад, біля себе не знаю, де в мене захід, північ, то ми ще ніколи не задумалася. Це треба буде думати, звідки сонце всходить, куди заходить, думати, як ти стоїш щодо того сонця, де то є північ, північ, захід. Але ж це реально складно, слухай.
от, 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 от. От я тепер підходжу до питання. А тут ще от буває, тут е, зустрічаються вулиці, де е, світлофор не озвучується, просто автоматично переключається і все. І проблема ще в чому фішка? У нас фактично всі перехрестя, е, у- кут дев'яносто градусів. І сам перехід від е, дороги, ну, може три метри, там, може там три метри десь, е, ну, якби е, сама, е, сам перехід трохи далі. А тут фактично е, десь е, такі перехрестя, я не знаю, може сорок п'ять градусів, і нема навіть цього гострого кута. І тут одна нога може стояти на, якби, на один перехід іде, друга нога стоїть на другий перехід. Тут ще треба, треба е, уловити той момент, щоб не піти е, туди, де не треба йти, розумієш? Тут дуже вели- такі особливості, тому тут дуже треба е, дуже уважним бути, дуже пильним бути і дуже до всього уважно ставитись.
Мгм.
Наприклад, е, мені ставили питання, що я відчуваю, коли я переходжу дорогу е, там, де не озвучено. Я чесно кажу, я відчуваю, ну, невелику паніку, бо е, ідеш по ліву руку, фактично, ну, пів метра від мене їде машина. Просто я йду, і машина біля мене проїжджає. Я інстинктивно починаю е, рухатись вправо брати.
Мгм.
Мені інструктор каже, там стоїть машина, ти на машину йдеш. Кажу, знаєте, кажу, лучше я на машину піду, почую той мотор машини, обійду її, чим я буду йти там десь. І... Бо тут є проблема в тому, що якщо шумно, то не чутно світлофора е, на іншому боці, не завжди може почути і на нього йти, як, наприклад, це в Україні або в Польщі йдеш і чуєш е, напроти світлофора і просто чітко йдеш на, на звук. А тут не завжди чутно. Це перше. По-друге, тут е, світлофор подає звук, що може переходити. Я півдороги проходжу, і світлофор виключається вже все. У нас, наприклад, навпаки, там якби таке йде ускорення, що треба, ну, трохи, ну, пильніше і прискорити, щоб перейти дорогу.
Мгм.
То тут просто звук виключається світлофор, і ти просто йдеш і чуєш одні, одні машини. Тому така особливість, як перехід в Канаді, це просто треба вже така звичка, треба практика і дуже бути пильним і уважним. Ну, наче відповів.
Та-да, дякую.